Ми знаємо історію становлення людства і видатних особистостей минулого, але не знаємо історію свого рідного вузу. Тому, хочете ви чи ні, але ми повертаємось в минуле. Народження шедевру. Ішов рік 1898. Бурхливе зростання виробництва, потреби у кваліфікованих кадрах, суспільний рух, розвиток вищої освіти і бла-бла-бла. А якщо коротше, то з 1898 по 1902 рік у Росії було створено 6 нових технічних вищих навчальних закладів. І вгадайте, хто був найкрутішим? Великий і могутній КПІ. Тут як тут з'явилися меценати, так звані спонсори спорудження закладу. Кошти надавала міська дума, представники ділових кіл і громадськості. Найцікавіше те, що 25 січня 1897 року відбулось засідання комісії для розробки питання становлення КПІ. Тут виявилось, що зібрані кошти дорівнюють сумі 703 тисячі рублів. І це вам не прийняття бюджету на наступний рік в Україні. Все швиденько порахувалось, перерахувалось і був складений детальний звіт про загальну суму пожертв. Закладення головного корпусу відбулось 30 серпня 1898 року. Святкування проходили масштабно, щось типу Радіодей, але офіційно і без круса. Не знаю, як почували себе організатори вранці, але вже 31 серпня вирішили провести ще одне паті – відкриття Київського політехнічного інституту. Походу гуляли так, як гуляє наш ФЕЛ, бо у звіті про стан КПІ було написано: 1 вересня після молебню розпочались лекції та навчальні заняття. Напевно, вже в 1898-му зрозуміли, що КПІ – це сила, якій не варто суперечити. Тому міська дума виділила нам перші 30 гектарів подалі від міста для спорудження автономної міні-держави з власними кордонами. Всі проблеми з побудовою корпусів вирішували і Єронім Кітнер, і Олександр Кобелев. Так що запам'ятайте ці прізвища, бо саме завдяки ним ми маємо де потусити цілих 6 років нашого життя. Якщо ви скаржите, що вам важкувато добиратися на метро до КПІ, то краще мовчіть, бо раніше КПІ був окраїною Шулявки, без реальних транспортних шляхів.
Лише у 1899 році Кітнеру все-таки стукнуло в голову подати ідею про проведення трамвайної колії. Кітнер взагалі був особистістю неординарною і передбачливою. Саме він склав план побудови, в якому вже тоді об'єднав факультети механічний, інженерний, сільськогосподарський в головному корпусі і відокремив хімічний корпус. Знав Кітнер хіміків, вже тоді знав. Мало того, цілих два житлових будинки Кітнер поставив між цими корпусами. Ну а під вікнами розмістив парк, в який через декілька років почали збігатися всі білочки Києва. Якби ж знали, яке білко-чудовисько поставлять біля шари, не бігли б. Отак от, малятка, пройшов перший рік існування нашого великого і могутнього вузу. Всім КПІ! Далі буде.